Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля.
І ми в цей день
Вам радості, щастя!
Церква Нове Життя міста Тернополя вітає вас з Різдвом Христовим та новим дві тисячі сімнадцятим роком. Бажаємо вам Божих благословінь і нехай Божа любов та мир Його буде зі всіма вами.
Христос народився!
Славімо Його!